У першому під'їзді багатоквартирного будинку по вулиці Решетилівська, 86 стався витік газу. Аварійна ситуація виникла після встановлення газових лічильників 12 грудня, кажуть місцеві жителі. Того ж дня людям перекрили газ.
Зробили вони бистренько все. Почали відкривати, запустити якби систему в это. Вона не доходить, газ не доходить до восьмого поверху. Провірили датчиками там на самій трубі, цей провірили, немає подачі газу, тому що трави газ виходить весь на вулицю. І це вже ось восьмий день, получається, ми в двохкомнатній квартирі сидимо без газу, це раз, бігаємо по сусідям з каструльками, з чайничками.
Новий год хочу зустрічати з холодцем, а не з сухим пайком. І ніхто за нас не думає, нема хазяїна, і власті нема в городі.
Кран газової труби розташований у прибудованому магазині. Вже понад 20 років він не працює, а власник, за словами місцевих, давно в Росії. В ускладненому доступі до крану газова служба звинувачує місцевих жителів, кажуть вони.
Замурований кран якраз виходить під кришею цього магазина. І тепер нас ганяють сюди, ми не знаємо, де ці кінці шукати. І, в общем-то, нема доступу до крану. І звертають на нас, що це наша вина, що ми не можемо, значить, закрити, закрили, а відкрити газу нам не відкривають, ми вже тиждень сидимо без газу. І щоб ми його чи розмуровували, цей магазин, чи що від нас хочуть.
В ніші той знаходиться сам кран. Тобто, виходить, вони засунули руку, ключом його закрили, потім відкрили, дому 40 років. Тобто вона там може бути пересушена, будь та прокладка там чи це, десь сорвали просто і пішов, воно пішло не по трубі пішло, а пішло наружу.
Через витік газу будинок може вибухнути, занепокоєні його мешканці, тому неодноразово зверталися в ЖЕО, в Полтавагаз, викликали і поліцію.
Всьому дому небезпечно, всі ми останемося, хорошо, якщо останемося живі, а останемося всі без жилья.
Не останеться. В будь-який момент може рвонути. Аварійна Полтавгазу на 104 я дзвонив. Потім 13-го дзвонив опять на 104. Вони мені дали телефон, який займається непосередньо ремонтом. Я коли позвонив, дівчина мені по телефону сказала, що це ваші проблеми.
Як нам повідомили в акціонерному товаристві «Полтавагаз», внутрішньобудинкові газопроводи на балансі управління житлово-комунального господарства міста. Витік газу пообіцяли усунути найближчим часом.
Перевіряючи тиск в мережі перед пуском газу, було виявлено витік. Витік зафіксовано на першому поверсі будинку. Потрібно провести ремонтні і монтажні роботи, замінити частину труби, кран. Доступу до обслуговування наразі АТ «Полтавагаз» немає. Крім того, газопроводи та запірні пристрої на цій ділянці будинку не на балансі АТ «Полтавагаз».
Потрібно, щоб дані роботи були профінансовані. Сподіваємося на співпрацю з управлінням житлово-комунального господарства в питанні наданні доступу до об'єкту та оплати проведених робіт.
На момент створення сюжету, за словами мешканців будинку по Решетилівській, 86, несправності вже почали ліквідовувати. Газ у будинку має з'явитися наступного дня.